Херсон єднає Україну. Миколаїв вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. Бажаємо вам терпіння, наснаги, витримки та мужності, одного чистого та мирного неба на всіх.
Херсон єднає Україну. Місто Бровари вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. Та в цей день бажаємо вам мирного неба, перемоги, скоріше повернутися до своєї домівки.
Херсон єднає Україну. Одеса вірить в нашу перемогу. Дякуємо воїнам за свободу. Хочу побажати в цей день мужності, міцного здоров'я та відваги.
Херсон єднає Україну. Місто Герой Херсон вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я, сил і незламної віри, впевнених <clears throat> планів, удачі, відмінного виконання всіх поставлених завдань. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Одеса вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. І бажаю, щоб вони здавалися такими ж мужними, хоробрими і щоб скоріше поверталися з перемогою.
Херсон єднає Україну. Словаччина, Кошице вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу в цей день. Бажаємо вам сили та відваги.
Херсон єднає Україну. Місто Кривий Ріг вірить в нашу перемогу. В цей день я бажаю військовим щастя, здоров'я і мирного неба за те, що вони захищають нашу країну.
Дякую.
Дякую.
Херсон єднає Україну. Херсон вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сили, відваги, міцного здоров'я і скорішого повернення додому.
Херсон єднає Україну. Всі українці, які зараз знаходяться в Румунії, вірять, що скоро закінчиться війна, і ми всі повернемося додому. Дякую нашим воїнам, то що вони захищають наших рідних та близьких і нашу рідну Україну.
Слава Україні! Героям слава! Усе буде Україна!
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сили, здоров'я, віри у майбутнє та перемоги.
Херсон єднає Україну. Ірландія вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаю вам віри в наше найкраще майбутнє.
Херсон єднає Україну. Я живу в місті Херсон. Мене звати Максим Войташенко. Я хочу подякувати нашим воїнам за те, що вони закривають нас своїми крилами, наче янголи, визволяють нашу рідну Україну від ворога. Хлопці, ви у нас найкращі.
Херсон єднає Україну. Місто Жешув вірить в нашу перемогу. В цей день бажаю вам успіху та щастя.
Херсон єднає Україну. Місто Гданськ вірить в нашу перемогу. Дякую воїнам за нашу свободу. В цей день хочу побажати вам скорішої перемоги та повернення додому.
Херсон єднає Україну. Фінляндія вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я та успіху.
Херсон єднає Україну. Зараз я знаходжусь в Болгарії, місто Варна. Я вірю в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаю вам сил та здоров'я.
Херсон єднає Україну. Рівненщина. Ми віримо у перемогу. Дякую нашим воїнам. Херсон єднає Україну.
Херсон єднає Україну. Одеса вірить в перемогу. Дякую нашим військовим, що підтримують Україну. Щастя вам, здоров'я!